Хто або що поспішає в твоє життя? Давай подивимося. Подивимось, для кого цей розклад, щоб ви знали, ваша це тема чи ні. Для кого цей розклад? Так. Для людини, яка закохана в когось, можливо, закохана в життя. Людина, яка зараз в даний момент насолоджується життям, вона для цього багато чого зробила, оточувала себе комфортом, створювала фінансову подушку, можливо, фінансово ще комусь допомагала. Людина зараз нікуди не поспішає повністю, але якісь поїздки. Ось була нещодавно поїздка, або е, ви в поїздці, або от-от ви знаєте, що буде якась поїздка, е, причому може бути відрядження робоче. І по колісниці ви взагалі керуєте своїм життям. Так, вам подобається життя ваше, подобається, особливо, коли ви можете насолодитися результатами вашої діяльності. Для кого ще цей розклад? Для людини, яка по максимуму вміє обирати шанси, які йдуть в її життя. Максимально або вибирає вдалі шанси, максимально насолоджується життям. Людина активна, не сидить на місці для того, щоб брати ці шанси, тільки є шанс, і людина вже його реалізує. Так, для такої людини цей розклад. Давайте подивимося для вас поради від двох карт, від двох колод. Так, перша порада. Другу пораду зараз витягну. І в кінці подивимося, що це за поради. Так. Хто або що поспішає в твоє життя? Прям спішить, торопиться, хочеться сказати, як українською, поспішає. Так, поспішає в твоє життя. Хто? Так, ну, поки що не випало, хто саме, але про людину характеристика є. Це людина, яка здійснила вибір або здійснює вибір, складний вибір, можливо, щось обирає і дуже складно це зробити. Цей вибір був зроблений вдало, але це щось по-новому розрушило щось, можливо, викрила якусь, дивіться, у виборі могли бути якісь підступні, якщо ви договір підписуєте, якісь підступні матеріали, там щось написано дрібним шрифтом, або подавалося як е, якийсь, наприклад, якщо ви в торгівлі, якийсь якісний матеріал, а насправді там не дуже якісний або зовсім неякісний матеріал, то ви розрушуєте якраз це. У вас уже для цього є ем, нароблена система, якою ви це робите, ви створювали це тривалий час і вже вмієте використовувати. Тобто ви не, не дієте е, під емоціями, ви аналізуєте все, робите планомірно, ви наперед аналізуєте все для того, щоб уникнути якихось неприємностей. Тут може бути ще позбавлення від якихось ілюзій, тобто ілюзій стосовно чогось. Так, це така людина йде в ваше життя, ще її опишіть. Угу. Так. Дивіться, можливо, навіть людина ще хоче розрушити ці, цей вибір, скажімо так, вибрати, нарешті обрати правильно, але ще поки що цього не зробила. Ще поки що цього не зробила, переживає за цей вибір, боїться, що невдалий вибір зробить. Знаходиться в підвішеному стані, обдумує і планомірно, рівномірно, не поспішаючи, іде до своєї цілі. Тобто читає все між рядків, отримує, наводить довідки, да, про певну інформацію, про певних клієнтів, тобто все аналізує планомірно. Можливо, це якраз людина по лицарю Пентаклів, телець, діва, козиріг, до тридцяти п'яти років чоловік, або виглядає на цей вік, або просто молодше вас. Якщо ви королева, то він лицар, молодше за вас роками. Так, хто поспішає в твоє життя або що? Ой, перемога якась іде в твоє життя. Проявиться до тебе король мечовий ще, близнюки, Терези, водолії, або людина, яка знаходиться в холодних енергіях, можливо, не вміє проявляти емоції, або подає себе зовні як холодною людиною. Якщо це дійсно він по знаку зодіака, то він і є таким холодним, хоча почуття, ну, ну не вміє людина проявляти почуття. Або просто людина вважає, що не варто з вами проявляти до вас почуття, прийде з якоюсь перемогою, з якимсь подаруночком, думає часто про вас, ви знайомі, ви знайомі, хоче показати, що не проявляє до вас сильного інтересу, хоче, щоб ви зацікавились ним. Так, дивіться, ще на дні колоди колісниця, це вам поспішає або якась поїздка в ваше життя, або якраз момент, коли ви зможете е, Коли ви зможете всі свої емоції контролювати, керувати своїм життям. Ну, порада перша вам. Скоро відбудеться подія, яка змінить ваше життя на краще. Будьте готові до позитивних змін. От що до вас поспішає. І друга порада. Знову ж таки, дивіться, у вас шістка жезлів уже була. Вас чекає успіх, вас чекає відомість, да? Ну, тобто вас будуть взнавати, на вас будуть звертати увагу, вас будуть копіювати. От те, що не вдавалося іншим, у вас е, получиться. Щось ви таке гарне зробите. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди й негатив обходять вас стороною.